Про головне.
Вітаю всіх на хвилі Нова Лайн еф ем, в етері соціально-пізнавальна програма «Про головне». Перед мікрофоном Альона Катіон. Нагадаю, що завдання цієї програми – створення та поширення інформаційного продукту для аудиторії Харківської області. У цьому випуску продовжуємо говорити про роботу критичних служб на Харківщині. Цього разу поговоримо про одну із найважливіших сфер діяльності у Харківській області – обласне управління Нацполіції. У студії зараз начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко. Вітаю вас, Володимире Володимировичу.
Вітаю вас, пані Альона, вітаю, шановні слухачі, вільні люди вільної країни.
Також нагадаю відразу номер студії для наших слухачів, які можуть долучитися до розмови нуль шість вісім сім два вісім два вісім три вісім. Телефонуйте, пишіть у месенджери Telegram, WhatsApp та Viber, а також надсилайте свої питання у соцмережі Радіо Новалайн. Обов'язково їх побачимо і озвучимо наприкінці нашої розмови. Переходячи до нашої теми сьогоднішньої, хочу почати з актуальної інформації, тому що за жовтень Харківщина пережила дуже три потужних удари. Це масовий теракт у кафе Куп'янського району, удар по житловому будинку на вулиці Тарасенка та удар по Новій пошті минулого тижня. З чим ви пов'язуєте ці дії росіян та на якому етапі розслідування по кожному з них зараз?
Знову ж таки, ми пов'язуємо це з терором, з намаганням якнайбільше звільнити території від місцевих мешканців для того, щоб в подальшому, в разі захоплення територій окупаційними військами, заселити їх вихідцями з Сибіру, Уралу, там, тими людьми, які зараз там в юртах обітають, як ми знаємо, не кожен з них знає, що таке унітаз. Ми це бачимо по тому, що відбувається на окупованих територіях, які тимчасово окуповані. Це Маріуполь, Бердянськ, частина Запорізької області. На жаль, частково окупованою залишається і територія Харківської області. Близько двох процентів, відсотків території області наразі залишається окупованою, там тривають постійні бойові дії. Це терор, не що інше. Що таке термінал нової пошти? Ні для кого з харків'ян це не секрет. Його місце розташування видно оком прямо з траси Київ-Харків-Довжанський. Люба людина, яка проїжджала по цій трасі, бачила, що це не огорожене приміщення. Добре видно автомобілі, які вигружають гуманітарну допомогу, речі, просто посилки. Будь-якого військового там ніхто не бачив, будь-якої військової техніки ніхто не бачив з початку війни. Чим займається нова пошта? Вона займається зараз, я б сказав, соціальною теж функцією, гуманітарною функцією. Тобто вона є з'єднанням людей, особливо з тими регіонами, які ближчі до зони бойових дій.
Тобто та людина, яка коректувала і наводила огонь е, ракети на це приміщення, була точно впевнена, що там е, не знаходиться військової техніки і нема військовослужбовців, що це цивільний, а не військовий об'єкт. Це сто відсотків так, ніякого іншого сумніву в цьому немає. І двадцять першого жовтня двадцять два дванадцять, як потім було встановлено вже вибухотехніками, раб-, ракета С триста точно влучила в одне з приміщень терміналу, де на той час займалися роботою цивільні, знову ж таки, люди. На жаль, маємо шість загиблих, на жаль, маємо чотирнадцять поранених. Правильно було сьогодні сказано, абсолютно вірно цифри надані в вашому новосному випуску про те, що наразі одній людині з сімнадцяти було надано медичну допомогу без госпіталізації, двоє людей були виписані, наразі залишається в лікарні чотирнадцять потерпілих. Е, можливо, сьогодні буде дійсно виписаний один. І, е, на жаль, значна кількість це люди з тяжкими травмами. Ступінь тяжкості лікарі оцінюють як тяжкий. Будемо сподіватися, що їх життю нічого не загрожує. Що стосується розслідування кримінального провадження, в цьому випадку, як і в будь-якому іншому випадку, поліція після приїзду на місце події, зокрема на місце там, де була влучена ракета, перше, що робить, це надає медичну допомогу потерпілим, намагається разом з Де Ес Ен Ес і медичними службами. Друге, це забезпечує охорону від потрапляння сторонніх осіб, тому що ми розуміємо, що люди, які коректували огонь, також можуть намагатися потрапити туди для того, щоб оцінити ступінь, ступінь враження.
Масштаб. Угу.
Третє – це огляд місця подій, фіксація. Навіщо ми це фіксуємо в ході огляду місця події? Я впевнений, що рано чи пізно кожен цей злочин знайде прізвище тієї людини, яка нажала кнопку. Це повинно бути саме так. Зараз дуже великий запит у суспільства на справедливість, і я своїм підлеглим часто кажу, що роблячи цю роботу, ми виконуємо соціальну функцію, ми даємо людям надію на те, що колись обов'язково будуть притягнуті до відповідальності ті люди, які винні в смерті їх рідних і близьких. Це ми повинні робити. І я впевнений, що так і буде. Тому було проведено огляд місця події, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою частиною другою Кримінального кодексу України. Це порушення та законів та звичаїв з війни. То, що ми фіксуємо з двадцять четвертого лютого. До речі, це Ця стаття Кримінального кодексу наймасовіша, скажімо так, за кількістю внесення з двадцять четвертого лютого. В Харківській області близько сімнадцяти тисяч кримінальних правопорушень за цією статтею внесли лише слідчі поліції. А так, так, так само слідчі дії певні проводять і працівники С Б У, і і прокурори також. Тобто ми можете лише по цій цифрі здогадатися про масштаб тих втрат, які саме по Харківській області були з початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, хочу сказати, що на теперішній час у нами зафіксовано смерть двісті двадцять, дві тисячі двісті тридцять чотири людей в Харківській області, з них сімдесят дев'ять дітей. Це на сьогоднішній день. Однак ці цифри можуть бути неточними в зв'язку з тим, що ряд людей перебуває знову ж таки на території, які поки що окуповані в Куп'янському районі. Тому ми не можемо сказати, чи немає там загиблих людей серед тих, які там перебували чи перебувають в теперішній час.
Якщо повертатись все-таки до удару по Новій пошті, чи вдалося з'ясувати, знайти приблизно підозрюваних і взагалі скільки може зайняти сам процес цей час?
Дивіться, перше, удар було нанесено ракетою З Р К С триста з території, пускова установка, яка знаходилась на території Білгородської області. Це зафіксовано точно. Ми за останні півтора, більше півтора року досить продвинулись в можливості не лише встановити місце, з якого було здійснено пуск, а крім того, встановити військову частину, чия пускана, яка пускова установка там знаходиться, і, відповідно, командирів цієї військової частини, які перебували там. Тобто ми розуміємо, що цей удар не міг бути нанесений без прямої, прямого наказу командира військової частини і командира розрахунку перед безпосередньо ударом. Це можливість така є. Я не можу сказати в ефір, відкрити всі нюанси, як ми це робимо. Однак лише за останній час близько десяти військовослужбовцям, офіцерам Російської Федерації ми спільно з прокуратурою Харківської області оголосили про підозру у скоєнні приблизно таких злочинів. Всі ці люди були встановлені слідчим шляхом. Це стосується злочинів в оку-, при-, під час окупації Ізюму і таке інше. Повірте, ми робимо все можливе для того, щоб кожний злочин мав кожну фамілію. Пишаюся тим, що ми не, не з жодної хвилини не перек-, не прекращали свої роботи з двадцять четвертого лютого, жодної хвилини. Всі е, залишалися на місцях, ну, крім дуже незначної кількості людей, я ж, як я сказав, які були звільнені. І е, ми зробили основне, тобто забезпечили порядок в області або в місті. Тому мені є чим пишатися, мені можна пишатися колективом, який я очолюю.
Є чим пишатися. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, як була організована робота там? Тому що зв'язок був поганий точно, як вдавалось підтримувати зв'язок з поліцейськими, які лишились на той момент там? Як взагалі допомагали їм потім?
До речі, теж, також хотів би сказати, у нас е, частково поліцейські залишились, були вимушені залишитись, залишитись на, на території, яка була окупована. Це стосується, наприклад, Вовчанської територіальної громади, Куп'янської територіальної громади, Балакліївської територіальної громади, Ізюмської. Всього на, деоку-, на території, яка була окупована, в той чи інший час залишалось близько шістсот працівників поліції. Знову ж таки, дуже пишаюсь, що кількість зрадників серед поліцейських у нас, ну, майже найнижча точно, у нас всього шістдесят чотири особи, які дійсно зрадники перейшли на бік ворога. Всі інші, що ви зрозуміли для себе, прийняли дуже активну участь в обороні. По-перше, вона, мною була закріплена людина, яка щодня, щодня обдзвонювала кожного з поліцейських, який залишався на окупованій території. Більшість з першої хвилини стали активно надавати розвідінформацію. Ми переадресовували цю розвідінформацію на розвідку Сил оборони, на розвідку штабу оборони міста, який на той час очолював Гущенко Сергій Вікторович, і на розвідку деяких бригад, таких, наприклад, дев'яносто, Свята дев'яносто друга бригада для Харкова, також були на повному контакті. Завдяки інформації, які передавали поліцейські, було багато вражено військ, штабів на тій території, яка окуповувалася. Уже після деокупації, я вам скажу, ми викопали і знайшли більше шістсот одиниць своєї табельної зброї, які поліцейські просто сховали, ворогу не віддали і зберегли. Ми повністю, майже повністю зберегли кримінальні провадження, документацію, яка була схована буквально в ті місця, які ворог не знайшов. Вони дуже хотіли знайти кримінальне провадження, наприклад, в місті Ізюм, вони їх не знайшли, вони були сховані. Тобто Робота заключалась, а, перше, в збереженні цінностей, які там були, по-друге, в наданні розвідінформації, по-третє, в намаг... при, при можливості наданні допомоги іншим людям. І е, також, скажімо так, у нас є факти, коли поліцейські, залишаясь на тій території, виводили дуже багато людей з окупації. Вже після е, того, як ці вказані території були деокуповані, це була інша частина роботи. Ну, по-перше, ми заходили е, майже відразу за З С У. Тобто З С У звільняє місто, ми відразу на плечах, як кажуть, заходимо в місто. Перша функція, знову ж таки, гуманітарна. Роздавали просто їжу, роздавали воду. Ми обходили кожен будинок, кожен будинок з питанням, перше, що відбувалося, які злочини вчинялись Росією, яка допомога потрібна. Більш того вам скажу, була необхідність точно знати кількість людей, яка перебуває в тому чи іншому деокупованому місті. Це інформація була необхідна для того, щоб роздавати гуманітарну допомогу, медичні засоби. Саме поліція взяла на себе цю функцію. Ми фактично зробили перепис населення. Ми, наприклад, після звільнення Балаклеї, це перше було велике місто, яке було звільнено, відразу почали перепис населення, ходили від однієї квартири до іншої, від одного будинку до іншого, і під пояснення, письмове пояснення опрашували людей. Що відбувалося, яка допомога потрібна, хто колаборант, хто не колаборант, хто з місцевих мешканців надавав допомогу росіянам, хто не надавав, які злочини вчинила Російська Федерація.
Я так розумію, досі триває ця робота.
І ця робота триває досі, хоча опитування ми завершили десь впродовж місяця. Саме таким шляхом ми виявили двадцять вісім катівень на території, яка була окупована. В кожному місті фактично було по два, по три, по чотири таких місця. Ну, найвідоміша катівня, ви знаєте, це в Балаклеї, там, де в камерах розміром там, три на чотири метри утримувалось по п'ять, по десять людей, які не могли не сідати, не їсти, яких не годували, не поїли, які «Отче наш» написали ногтями на стіні. Ми стали з'ясовувати тих людей, які пройшли через катівні, вносили відомості до Р Д Р, починали розслідувати кримінальні правопорушення, знову ж таки, щоб зафіксувати факти злочинів, які вчинялись Російською Федерацією. Саме так ми після допитів людей, після проведення слідчих дій детально знаємо фактично, що відбувалося в кожному місті. Хто з росіян заходив, які підрозділи, які командири, які позивні росіян, що вони робили, які злочини стосовно кого вчиняли. Так само в місті Ізюм, як ви знаєте, наймасовіше було поховання загиблих людей. Більшість, ну не більшість, я скажу так, велика кількість з яких, як встановили слідчі, були закатовані, тобто, як ви знаєте, трупи були з зав'язаними руками, ногами, частково без геніталій. Ну, все це світ повинен бачити, світ повинен знати, і е, рідні цих загиблих людей повинні мати надію на те, що рано чи пізно, але е, злочинці з Російської Федерації, їх цей умалишений диктатор, як його назвати ще, не знаю, там цензурними словами, мабуть, останні, мало хто його називає зараз, е- повинен відпов... рано чи пізно за це відповісти. І так само і буде. Інше по-іншому неможливо.
На жаль, маємо не так багато часу, а питань маємо багато. Хотілося ще б поцікавитися одною важливою темою. Зокрема, бачила, що вона викликала обговорення в соцмережах з приводу того, що багато людей, які раніше жили і на тимчасово окупованих територіях, і ну, загалом по районах області, так, зараз приїхали до Харкова. І оскільки ми зараз не можемо знати, яка із людей може з людей співпрацювати з Російською Федерацією, в якому вигляді, дуже багато є переймань через те, що люди, які зараз переїхали до Харкова, можуть так знаходити ці точки, бути навідниками. Знову ж таки, це не е, характеризує якось внутрішньо переміщених осіб, але ми розуміємо, що може бути якась ситуація, як над цим працює зараз поліція, як відслідковує, наскільки ми можемо про це говорити.
Скажу так, ми, це один з пріоритетів нашої роботи, тому що ми розуміємо, що люди, які наводять ракети, ходять поруч з нами, і вони є причиною смерті багатьох мирних мешканців. Ми не буду розказувати весь механізм, скажу просто цифри, наприклад. Лише в цьому році за ті чи інші колабораційні діяння ми притягнули до відповідальності близько трьохсот п'ятдесяти осіб. Це в цьому році. Якщо ви по кількості днів побачите, то ви зрозумієте, що це мінімум один-два колаборанта в день. Тобто от з першого січня, якщо взяти, це один чи два колаборанта в день, які притягуються нами до кримінальної відповідальності. Хто ці люди? Аналіз свідчить про те, що дев'яносто дев'ять відсотків це не ідейні люди, які за Русь, за матушку, за оце от російське лайно, яке пропагується. Ні, це взагалі не ідейні. Це, скажімо, люди, які це роблять за п'ятсот, шістсот, сімсот гривень, за тисячу гривень, за дві тисячі гривень, за якихось о, маленькі матеріальні блага. От це така категорія, на жаль, людей. Це люди, які зловживали дуже часто алкогольними напоями, чи люди, які зловживають наркотичними засобами, знаходяться на системі, як ми кажемо. От саме така категорія найближча для, для вербовки працівниками розвід, розвідувальних, розвідувальних служб Російської Федерації. От саме така категорія.
Вони розуміють, що вони роблять, коли спілкуються працівники поліції, з ним задають питання, розуміючи, які жертви ці люди своїми діями приносять. Вони розуміють це?
Ви знаєте, я на цю, на це питання не можу знайти відповіді з двадцять четвертого лютого, тому що я багато спілкувався не тільки з колаборантами, а ще й, наприклад, з російськими полоненими, я також з ними спілкувався. Ну, от я перший, хто спілкувався, якщо пам'ятаєте, був замкомандира полка Криштоп, якого збили над Харковом. Досить відома така особа собі. Це перший льотчик, якого, скажімо так, взяли в полон. Я перший, хто з ним спілкувався. Я от, я його писав, питав, ти ж офіцер? Ну, от, ти, чи є поняття взагалі у тебе офіцерської честі хоча б? Ну, неможливо ж вбивати дітей, жінок, а, ну, ти ж офіцер, як би то не було. От людина з пустими глазами, з очами, ну, от, з... Я, я не знайшов відповідь, як взагалі можливо бути такою людиною. Тому, що казати, це, я не скажу, це, що це люди з порушеною психікою. Ні. Це люди, на мій погляд, повною відсутністю виховання насамперед, не освіти, а виховання. Тому що, наприклад, російські офіцери, вони всі освічені люди, це вища освіта. З виховання повною відсутністю норм якихось моралі, тобто, исходя із того, що вони вчиняють. Так само і наші колаборанти. Більшість з них не відповідає взагалі на ці питання. Ну, от навіщо ви робите? Ну, мені гроші дали, я зробив. Ти розумієш про те, що в результаті твоїх дій загинули люди? Ну, да, розумію. І що? Ну, нічого. Ну, от, як нічого? Ну, тому що нічого. Ну, і не я ж загинув. Ну, тобто люди взагалі без моралі, без якоїсь совісті, моралі. Тобто там не, неможливо там спонукати до якихось чувств, там, сльоз цих людей. Ну, щоб ви просто розуміли для себе.
На вашу думку, як з такими людьми треба вчиняти, щоб це був приклад для інших людей, щоб вони розуміли е, свою відповідальність на тому етапі, от, наприклад, просто сьогодні, да, щоб люди бачили, до чого вони призводять і е, більше так не робили. Наскільки це можна змінити за цей період, доки триває повномасштабна війна?
Я вважаю, вихід лише один – це ізолювати таких людей від суспільства, в місця відбування покарання. Іншого виходу немає. Їх треба встановлювати, їх реально треба ізолювати, бо це зло, яке допомагає російській чумі рухатись по нашій землі. Чума зайшла двадцять четвертого лютого, вона всіх вбиває, от знаходяться люди, які допомагають їм розповсюджуватися. От саме так, іншого виходу немає. Неможливих там, на жаль, на зараз немає механізму законного позбавляти громадянства таких людей, хоча, можливо, ми колись до цього прийдемо. Чи, скажімо так, зменшувати їх права, наприклад, права виборців. Не забуваємо, що це всі виборці, і коли наступить час виборів, вони будуть, навіть сидячи в місцях позбавлення волі, вони будуть голосувати. І більш того, вони можуть бути навіть обраними, якщо того захотять. Ну, давайте так казати, як воно є на зараз. Так, є права людини, так, ми не Росія, ми повинні дотримуватись прав людини, ми не варвари, ми це доказуємо, тому, тому ми проводимо всі свої дії лише в рамках закону. Ми навіть до полонених відносимося як все ж таки до людей, хоча вони, можливо, цього не заслуговують, на мій, і думаю, що більшості людей розсуд. Однак ми до них відносимося все ж таки так. Ми їх кормимо, поїмо, надаємо медичну допомогу. Я вам скажу, в перші дні було декілька полонених, які були поранені, російських, я маю на увазі, і яким надавали допомогу в Харківській обласній лікарні. І тоді мені дзвонили, дзвонив головний лікар лікарні і просив виставити конвой, щоб просто їх не вбили, ну, щоб ви розуміли. І ми займалися цим, і поліція от досить часто була в, в ролі конвоїрів. Ми просто охороняли поранених російських солдат, які надавали меддопомогу. Я з такими особисто спілкувався, коли вони лежали на, в реанімаційному відділенні. Я заходив, відбувалася операція, і якщо вони були під наркозом, я з ними спілкувався в цей час. Ну, і в цей час поліцейські охороняли їх. Ну, саме так. Ну, чи я впевнений, що після обміну частина з них не повернулася знову на фронт? Ні, не впевнений. Думаю, що, мабуть, скоріш за все, пішли. Знову ж таки воювати.
Тобто це ще одна тема, да, яку треба пропрацювати в майбутньому.
Да, це окрема тема для, для розмов. І,
Ще одне питання, яке точно актуальне зараз, до чого варто готуватися жителям Харківщини цієї зими, враховуючи, що ворог точно буде завдавати так ударів, наскільки ми маємо бути готові і що основне ми маємо підготувати для цього сезону?
ну, по-перше, ситуація в області складна, однак вона контрольована. Зараз не двадцять четвертого лютого минулого року. Всі служби відповідні, починаючи від сил оборони, від правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес, місцеві органи влади, всі знають, що робити, всі до цього підготовлені, є відповідні плани і для цього є необхідні можливості. Тому впадати в паніку, по-перше, не треба. Тобто, все ж таки, безпека буде забезпечена. Що стосується тих загроз, які можливі, так, будуть здійснюватись ракетні удари надалі. Ми впевнені на цю майже на сто відсотків. Так, будуть намагання зруйнувати критичну інфраструктуру, пов'язану з наданням електроенергії, тепла, газопостачання, для того, щоб просто банально нас заморозити. Ну, варвари – це чума, яка хоче знищити нас, причому розказуючи з екранів своїх Т В, що вони нас звільняють. Ну, больні люди на всю голову. Далі. Так, ми розуміємо, що, можливо, буде якийсь час, коли буде відсутня електроенергія, тепло, може бути відсутнє газопостачання. Рекомендація одна – це не панікувати. По-перше, тому що ми дійсно підготовились, ми дійсно краще готові, ніж минулого року. По-друге, запастись за можливості павербанками, для можливості устройствами, які будуть підзаряджати телефони, щоб телефони були заряджені, електроенергії і таке інше.
В нашій студії сьогодні був начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко. Дякую вам.